Вітаю вас, шановні глядачі. Вже дев'яту годину поспіль ми працюємо у прямому ефірі. Працюємо для України, працюємо для вас, працюємо для себе. Бо кожен з нас сьогодні, я сподіваюся, так чи інакше переосмислює Україну в собі і, можливо, себе в Україні. Що святкуємо? Нехай на це питання кожен відповідає окремо і сам для себе. У мене немає для вас класичної, вірніше, є класична, можливо, відповідь, але вона моя відповідь. В будь-якому разі двадцять п'ять років незалежності нашої держави ми відчули не усі ці двадцять п'ять років. Можливо, два, два з половиною роки тому почали розуміти, хто ми є, українці ми чи, чи хто тут, чи манкурти на своїй власній землі. Але в будь-якому випадку, особисто для мене, цей ювілей – можливість не лише попрацювати в прямому ефірі, запросити тих людей, які цікаві, сподіваюся, і для вас, і для нас, поговорити про перспективи України, про майбутнє. А це можливість, навіть скажу так, якоїсь, знаєте, такої сповіді, сповіді сина перед, перед мамою, перед, перед батьківщиною. Я сам собі заздрю, бо я це відчуваю. Відчуваю Україну в собі і себе в Україні. Оце такі, це такі роздуми. На жаль, на жаль, цей ювілей ми проходимо через біль, через кров, але через мужність і звитягу наших українських воїнів, яких ви сьогодні, декого з них ви сьогодні бачили на військовому параді на Хрещатику. Багато з них ще на фронті, тисячі, десятки тисяч на фронті, і, на жаль, в День Незалежності України є загиблі. До вашої уваги невеличкий вірш відомої одеської письменниці та поетеси Галини Стрілецької. Її, на жаль, вже немає, але вона намагалася відповісти на, на питання, що ти зробила війна, і це питання нашого часу, хоча вірш написаний досить давно, я мовою оригіналу. Так любили беззаботно, первым своим чувством, жизнь летела искрометно, вовсе безыскусно. Но однажды, жарким летом, пух и прах разбив мечты, началась война, об этом и не думали они. Расставались и прощались, чтобы встретиться опять, слезы горько проливались. Повернуть бы время вспять. Что ж, война, творишь с любовью, что ты сделала с судьбой? Поливала землю кровью, жизнь оставила вдовой. Больше любящим встречаться, тем сердцам не суждено. Годы мчались, будут мчаться, войне счастье отдано. Ми не віддамо війні наше щастя, і наші воїни змагаються, борються на фронті саме за те. Ярослав Католик, політичний експерт, черговий гість нашої програми. Ми незабаром виходимо на марафоні вже на фінішну пряму, на десерт залишили політичного експерта. Зараз буде до вас, можливо, єдине запитання, ну, одне з небагатьох за час цього ефіру, часу мало. Але давайте Ви, я і наші глядачі ще раз послухаємо виконання, фрагмент виконання державного гімну України у виконанні тих людей, які живуть поруч з нами. Це ми з вами. Подивіться на екран.
Ще не вмерла Україна! Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці,
Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки. Як роса на сонці.
запануєм і ми, браття.
У своїй сторонці.
Це співала вся Україна. Ярослав Католик, політичний експерт, гість нашої програми. Ми підводимо підсумки не лише нашого марафону, а підбиваємо підсумки не усіх двадцяти п'яти років незалежності. Про це дуже багато вже було сказано, не будемо повторюватися. Ярославе, саме становлення політичної української нації – це одне з тих досягнень, яке, яке вважається одним з досягнень незалежності України. Наскільки воно важливе, коли люди говорять сьогодні, справедливо говорять про високі тарифи, про низькі пенсії та зарплати, про те, що хвилює, про те, що найболючіше. До вас запитання.
Я відповім, що це надзвичайно важливо. Це є, ну, на мою думку, один з таких системоутворюючих чинників, тому що держава не може існувати без своїх громадян, які, ну, відчувають свою єдність з цією державою. Інакше це якесь штучне формування, яке не здатне довгий час існувати, тому що воно нікому не потрібне. Тому, саме тому я вважаю, що у нас були такі великі проблеми зараз в Україні, тому що як мінімум двадцять три роки у нас майже не було ніяких таких замислювань стосовно того, хто ми, чого ми хочемо, що ми повинні зробити, щоб держава стала сильною, могутньою. Всі займалися якось більше собою. На державу якось не так, мені здається, приділяли увагу. І через це якби маємо дуже великі проблеми. Але Якщо є політична нація, тобто громадяни, які розуміють себе як частину цієї держави, які хочуть, щоб держава функціонувала краще, то це є запорукою того, що ми можемо позбавитися і е, сепаратистських настроїв, і корупційних чинників у взаємовідносинах між людьми і між людиною, громадянином і державою, і решта речей. В тому числі це і е, нормальна робота правоохоронної органи, е, системи, судової системи, е, військових формуваннях. Тобто ми будемо всюди, люди, які не все одно, вони можуть працювати для того, щоб навести лад у цих всіх сферах. І судді будуть боятися виносити неправосудне рішення, коли будуть розуміти, що е, журналісти про це розкажуть. Це один компонент, якби запорука. І інше, що люди будуть виступати на мітинги, вони будуть вимагати, і це буде призводити до, е, в тому числі, кадрових рішень.
Люди зараз, знаєш, знаєте, що скажуть? Горів сарай, гори і хата.
Знаю.
Це про суддів. Да? От таке правосуддя отримайте, як кажуть, російську ответку. Да? Ви зараз абсолютно вірно говорите якісь правильні речі. Я з вами погоджуюся. Але, пане експерте, дивіться, владу, зрозуміло, апріорі не люблять будь-яку. Будь-яку.
Це наша українська риса.
Найкращу, найкращу, якої ще не було, і коли буде, сподіваюсь, ми застанемо за життя. Але на активні дії, на активні дії через механізм тих же виборів. Сьогодні суспільство не готове, воно не хоче. Да? Дайте гречки, дайте сала, дайте шматочок ковбаси. Все. От таких придуркуватих, в гарному сенсі цього слова, дуже мало, тих п'ять-десять відсотків, які пішли, половина з них на фронті, половина зараз тут допомагає волонтерам.
На жаль,
Іншого суспільства не буде. Що робити?
На жаль, майже в кожному суспільстві це всього лише п'ять-десять відсотків активних громадян, які, да, решта має, ну, має просто не заважати, хоча б так.
Ну це так, погоджуюсь.
У нас, на жаль, цього ще немає. У нас, ну, громадяни, вони, можна говорити про те, що дуже низька політична культура українців. На жаль, до цього часу, незважаючи на численні жертви на майданах, на захист.
Не можна сказати, що її немає, але вона дуже низька, так.
Дуже низька і дуже шкода, що саме в питання, в питаннях оборони українці ладні взяти один одного за руки і спільно боротися для того, щоб навести лад. А ось в політичній сфері у нас цього ще немає. У нас лише є деякі проекти, які, на щастя, на моє переконання, не мали якогось майбутнього, вони не були втілені в життя, вони не змогли, ну, як би скажімо так, обманути українців. І тому десь українці проявляють такі, знаєте, розум. Розум і скептичне, критичне відношення до влади. Але в більшості випадків це патерналістські настрої, які були ще з часів Радянського Союзу, коли мені всі щось винні, а якщо вони не роблять, то всі погані, але ми все одно нічого не будемо вимагати, ми не будемо нічого змінювати, ми будемо просто чекати і лаяти всіх, всю владу, що вони там погані. Це не вихід, це замкнуте коло, яке не приводить до якісних змін. Тому треба ставати відповідальними громадянами, вивчати нормативну базу, вимагати, щоб це було. Є дуже Гарне і влучне, на мою думку, висловлення одного, одної мудрої людини, я процитую її російською мовою. Вона, воно звучить так, що мудреца спросили, долго ли ждать перемен к лучшему? И мудрец ответил, если ждать, то долго. Того треба працювати, треба змінювати, треба працювати над собою, треба більш вибагливо і відно-, ставитися до політиків, треба, щоб змушувати їх працювати по правилам. І, на щастя, я бачу, що в цьому напрямі є певні зрушення. В нас прийняті закони, які дозволяють це робити, однак ще немає належної політичної волі, щоб їх втілити. І це питання і завдання для нас всіх, і для журналістів, і для громадських діячів, і для пересічних громадян вимагати від політиків, щоб ця політична воля з'явилася, і щоб вони там хочуть, вони не хочуть, щоб вони крок за кроком потрошки змінювали цю ситуацію.
Добре, як має з'явитися ця політична воля в Україні, якщо обличчя в політиці старі, всі бажають нових облич, на вибори при цьому не ходимо, знову таки повертаючись до гречки, беремо гречку, можливо, там хтось прорветься. Не прориваються.
Поки що не проривається.
Я про владу кажу, про тих нових людей. Не прориваються і не прорвуться при цій системі. Дуже багато говорять про майбутні вибори до Верховної Ради. Щось вони змінять, я не впевнений, але говорять про весну наступного року. Ваш прогноз. Я не кажу про якісні зміни, а чи взагалі як технологія вибори можуть сьогодні, вибори до парламенту, бути застосовані як технологія, саме як технологія?
Ну, дивлячись для чого, як технологія вона може бути, звісно.
Ну, як варіанти, так.
Ну, да, тому що, щоб відвести, скажімо так, негатив від дії уряду, щоб, ну, знаєте, щоб були попередники, на яких можна було щось спихнути. Да, це як технологія може бути. Але реально, якщо дивитися, то це вона зараз в Україні взагалі не потрібна. Тобто нам дострокові вибори в парламент нічого не змінять, на жаль, тому що в нас не забезпечені базові речі, які мають бути в будь-якій демократичній країні. Перше, це е, нормальні політичні партії, саме як партії, а не олігархічні проекти. Це раз. Друге, це е, можливість самовисування громадян, коли е, кожен громадянин буде мати реальну здатність і можливість стати представником народу і, е, ну, і впливати, звісно, на ці речі. Тому що на зараз, на жаль, це дуже великі кошти, які, ну, дуже багато людей не можуть собі дозволити. Відповідно, від цього дуже так страждає представництво. Це два. І третє – це можливість виборця відкликати свого обранця. Тому що якщо депутат не виконує свої обов'язки, якщо він не ходить на засідання парламенту, якщо він приймає якісь дурні закони, то, ну, чи голосує принаймні за них, то у виборця мають бути реальні механізми для того, щоб його відкликати. Цього всього, на жаль, немає.
Дивіться, так, так, дивіться, я вас переб'ю.
І
А для того, щоб зрозуміти, що таке незалежність, хто ми є насправді. Не всі зрозуміли, на жаль. А нам треба було, це вже час показав, пройти і проходити через війну. Так? Аби зрозуміти, ми Україна, ми е, держава.
На жаль, да.
Для того, щоб громадянин зрозумів, що він громадянин, е, я кажу про якісні політичні зміни. Через що треба ще нам пройти? Ну, вже, вже через все проходили. Ви на це запитання відповісте трошки пізніше. Є е, телефонний дзвінок. Вітаємо вас, ви в прямому ефірі. З святом, з Днем Незалежності вас.
Э, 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 Взаимно, и хочу вам пожелать всего самого наилучшего, и, и что и нашей стране самого наилучшего.
Дуже вам дякуємо. Спасибо.
Вот. Вопрос у меня таков э, к вашему эксперту, к Ярославу. Э, на мой взгляд, вот не могу согласиться с некоторыми вещами. Я считаю, что народ вытащил нас с войны э, и сделал все максимально, не, ни правительство, ничего, они нас просто, э, знаете, в патриотизме своем народ вот тринадцатый, четырнадцатый год показал все величие свое. Но, к сожалению, никто больше не оправдал его надежд, понимаете, он-то э, своих лучших сыновей и дочерей отправил на фронт, это лучшие украинцы, они, к сожалению, погибают, это наши, это элита наша, а вот ничего не меняется. А вот для того, чтобы что-то изменить, это, на мой взгляд, это надо, чтобы народ выбирал партии, платил, на, платил за, за, содерж, на содержание партии. И если будут платить, будут требовать. Вот. И тогда у них, ну, жалко будет денег своих, что-то вот, ну, что-то будет жалко, понимаете? И будут сами отдавать. А если уж сам отдаешь...
Зрозуміло, зро... да, да, зрозуміло ваше запитання. Дуже вам дякую.
Спасибо.
Що стосується величі, то велич дійсно є, але велич опалена е, війною. Е, щодо партії, да, ну, зрозуміло, про що запитання.
Е, Ну, і, і, да, я, якщо можна, трохи раніше ще відповім, російською тоді.
Да. Так, так.
Е, наш...
Пожалуйста.
Да, ну, смотрите, я полностью согласен, конечно же, что в основном заслуга о том, что мы э, сохранили обороноспособность нашей страны и защитили наших граждан, это, конечно же, огромная роль лежит, огромная заслуга наших волонтеров, обычных людей.
Президент, до речі, про це сказав. Будемо об'єктивними. Да, я дуже часто критикую владу, але президент дійсно про це сьогодні сказав.
Да. Но этого недостаточно. То есть, да, мы защитили страну, обороноспособность — это один вопрос, но вопрос другой, как бы, да, внедрение тех изменений, да, внутри.
Другий фронт внутрішній.
И тут самая большая проблема, потому что у нас многие, несмотря на то, что, ну, кто-то родственник, там, там, друг ушел на войну, тем не менее кому-то лень встать и пойти на избирательный участок проголосовать. Пусть даже забрать просто этот бюллетень, пусть его даже испортить, там уже бог с ним, там, с качеством политиков и так далее. Хотя тоже в любом списке есть кандидаты и партии, которые можно хотя бы присмотреться. Тем не менее, как бы лень даже просто пойти на выборы. Брать вот эти вот продуктовые подачки от наших партий тоже очень многие наши граждане берут. Поэтому я говорю о том, что да, мы защитили страну, это отлично, но нам нельзя останавливаться именно на Том, на обороноспособности. Нам нужно внедрять изменения в нашу политику, в наше госуправление. И тут плавный переход сразу сделаю к вашему вопросу, Сергей, относительно того, что же должно произойти, чтобы украинцы начали ходить на выборы, ответственно голосовать и требовать от политиков вот это вот содержание политики, а не просто формы, какие-то пиар и так далее. Я считаю, что одним из самых таких основных и ключевых факторов влияния это будет возвращение наших бойцов домой. Вот когда в, на, они придут, вот я хотел бы посмотреть на тех чиновников, которые...
Це той чинник, про який сьогодні так десь хтось тихенько говорить, сподівається, можливо, ми якось там якимись пільгами там скромними їм закриємо рота.
Конечно. Да.
Не буде цього
Вони будуть, ну, вони, це бойове братство, вони будуть і на, ну, в цивільному, в мирний час будуть триматися один одного і будуть спільно відстоювати свої права, і це може стати теж гарною запорукою для того, щоб вносити зміни в законодавство України.
в житті.
І стосовно фінансування партій, звісно, абсолютно згоден. Більше того, у нас вже прийнятий закон про державне фінансування політичних партій. Це є шанс для, для партій, для політиків, які хочуть дійсно працювати в інтересах народу, отримувати фінансування і відійти від олігархів, не бути від них залежним, працювати в інтересах кожного громадянина, а не людей, які мають величезні ресурси, які раніше належали всім.
Ну, це як з телебаченням, кнопочку. Аби платили зараз глядачі за одеські канали, то, повірте мені, дві треті каналів ви просто б не дивилися, бо їх би не було. Так? Дивилися б, наприклад, Media Inform. І правильно говорите про цей військовий чинник, да, військово-цивільний вже чинник, бо війна закінчиться. Але е, помилково думають чиновники, що війна все спише. Нічого не спише.
Абсолютно.
Навпаки, вона зараз до книги своєї щось дописує там. Ярослав, у нас залишається кілька... Кілька хвилин, навіть вже секунд. Дуже швидко якось пройшлися, мені здається, по ключових якихось моментах. Я хотів би, щоб ви звернулися до глядачів, до українців з тими словами, з якими вам хотілося б звернутися, не як політичному експерту, а як громадянину просто.
Я хотів би сказати, що, шановні наші друзі, брати, сестри, українці, ми всі знаємо, що непросто. Ми всі бачимо і всі відчуваємо якісь негативні наслідки від роботи там влади, і всі ми хочемо, щоб тепер негайно стало краще. Однак так не буває. Нам потрібно дорослішати, нам потрібно ставати відповідальними. Я хочу побажати всім нам, щоб нам, мені здається, це принципова річ, не було байдуже. Ось коли байдуже, це саме страшне. Байдуже, що там як годують наших солдат там в армії, байдуже, в якому стані знаходиться військова техніка, байдуже нам було, що там хтось з чиновників краде гроші. До чого це все призвело, ми всі бачили. Тому я вважаю, що нам потрібно над собою працювати, нам треба більш вибагливо ставитися до себе, як до громадянин, громадян, треба більш вибагливо ставитися до політиків і е, чиновників наших, і нам треба більш вибагливо ставитися до того, що ми хочемо отримати в майбутньому. Саме головне, щоб нам не було байдуже. Якщо нам буде байдуже, у нас не буде шансу. Якщо нам не байдуже, ми можемо до чогось досягти.
Під, підписуюся під кожним словом. Сьогодні можу собі дозволити, бо всі ми учасники великого марафону Парад поколінь, да, от, от такий у нас марафон. Я хочу, щоб ви е, зараз, і ви, шановний Ярославе, і ви, шановні глядачі, почули і побачили серце України, як воно б'ється. Це ексклюзивно, це дивовижно і, на, мо- на мій погляд, просто гарно. Серце України. А вам дуже дякую, до зустрічі.
Дякую.